Олександре, ми зараз перервемося на секунду, оскільки у нас є оперативна інформація. Я думаю, ви чули, дорогі глядачі, про надзвичайну подію, яка сьогодні трапилася в Одесі, про трагедію, зухвале і цинічне вбивство українця, яке зараз активно розслідує поліція. І, зокрема, вона опублікувала фотографію підозрюваного у цьому вбивстві. Його станом наразі, за інформацією наших правоохоронців, розслідують. Дослівно те, що повідомляють поліцейські. Увага, поліція встановлює місце знаходження чоловіка, причетного до скоєння умисного вбивства одеського громадського діяча. Усі, хто володіє будь-якою інформацією, просять повідомити її правоохоронців.
Любов Гордієвська, начальниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Одеській області, зараз долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пані Гордієвська, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю студію.
Чи можете повідомити нові подробиці, чи маєте такі стосовно вбивства волонтера та активіста?
Повідомлення про стрілянину в центрі Одеси надійшло сьогодні до поліції о 10:30. Подію було кваліфіковано як умисне вбивство, скоєне на замовлення. Зараз десятки слідчих, криміналістів та оперативників працюють на місці події для розкриття цього злочину. З'ясовуються всі факти та коло підозрюваних осіб, які можуть бути причетні до цього злочину. І триває розшук стрільця. Було вилучено відео з камер відеоспостереження. Вони зараз ці відео опрацьовують.
Ці відео, вони вже у інтернеті. З вашого досвіду, Любов, як би ви оцінили дії нападника, що це говорить про рівень його підготовки до виконання подібного злочину?
Це дуже зухвалий злочин. І зараз ми прикладемо поліцейські служби безпеки України, ми прикладемо масу зусиль повністю, точніше, для розкриття цього злочину.
Пані Гордієвська, а чи надходять уже дзвінки і повідомлення?
Ну, це зухвало.
Чи є надія, що таки цю людину бачать?
Наразі це оперативна інформація, яку я не можу вам озвучити, тому що зараз працюють оперативники для того, аби затримати зловмисника, але ми інформуватимемо громадськість щодо нових деталей цього злочину.
Скажіть, будь ласка, для тих людей, які можуть володіти якоюсь інформацією, яка може допомогти слідству, як слід діяти?
У нас на сайті, в соціальних мережах та в телеграм-каналах ми розповсюджуємо через засоби масової інформації телефони, куди можуть звернутися громадяни, які володіють будь-якою інформацією щодо скоєння цього злочину, щодо особи зловмисника та його місце перебування.
Дякуємо вам за інформацію. Любов Гордієвська, начальниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції Одеської області, була з нами на зв'язку з приводу розслідування по гарячих слідах вбивства активіста Дем'яна Ганула, який сьогодні зухвало скоїв кілер в центрі Одеси, і ми висловлюємо співчуття родичам та друзям загиблого.